Команда Велика.
Продовжується масована атака Урагану. Роніньо, удар. Невідпорний в кут воріт. Підтуля спробував скоротити кут обстрілу, але... Рогачов, пас на Павленка, Павленко стигне. Так. А рахунок стає один один. Самі собі привезли Ураган. одинадцятий Михайло Грицина, чотирнадцятий Дмитро Бондар, сімнадцятий Максим Павленко. Дмитро Бондар, удар, гол! два один рахунок стає. Точно в кутик воріт Олександр пробив. Курйозний гол пропускає Володя Кардаш. Легчану переривав пас і... Валенко віддає на Шотрому один на один. три два. Так грати в захисті не можна. Бондар. Гол! Здорово! Бондар оформлює дубль. Вдруге у сьогоднішньому матчі він пробиває здалеку і той... І Валенко не став. дев'ять секунд до кінця. Добивання! Удар по ворота, гол! За дві секунди до кінця матчу Олександр Бондар приносить перемогу. Четвірка практично не мінялася. Два гравці лише в Тулпара замінилися. А в Газпрому так і лишилося. Гол! Едер Ліма, невідпорний удар, відкриває рахунок на е, шостій хвилині сьогоднішнього матчу. Що ж, назрівав. Не так просто це робити. Копійкін з м'ячем. Давиду, ще одна спроба. два нуль. Бачимо, ловлять газпромівці Тулпар на помилках, в принципі. Огонь віддав Жероніму. Пара... Пас на Дугласа. Ух ти! Здорово! Молодець Дуглас. два один. Одна з нечис... Лисков. Гол! І Ліма свою справу зробив. Оформлює дубль. Таким чином рахунок стає три один на користь Газпрому. Газпром. У воротах Бруно, шістнадцятий номер. Другий воротар Сергій Слемзін. Другий номер польовий граве... польові гравці пішли. Гол! До речі, так, таку забиває. Несподівано.
Пас на Катату, один на один, гол. Здорово реалізував Катата цей момент. В дальню дев'ятку пробив. Заносить м'яч Дуглас у ворота. Рахунок чотири три. Тепер Алекс буде водити м'яч в гру з аута. Удар Грибонос, гол! Рахунок чотири чотири. Дуже радіють тулпарівці, радіє крім. Тата це не то. Марсеніо аналогічно. Довгань. Алекс. Пас. І Гребенос оформлює дубль. Ні, немає удару. Все, лунає сирена, яка сповіщає, що Тулпар дебютує на Кубку Львівщини із перемоги на турнірі. Щасливі казахи, розчаровані газпромівці. Що ж, дякую вам, що спостерігали за львівськими змаганнями, що уболівали за красивий футзал. Усього вам найкращого.